735 днів, 17 тисяч годин. Інакшими словами, 2 роки подвигу, 2 роки у полоні. Люди по всьому світу об'єдналися, аби провести акцію на підтримку захисників Азовсталі.
США, Чехія, Італія, Франція та Польща. І це ще не повний список країн, жителі яких приєднуються до цієї акції. Пані Наталія, співорганізаторка протесту в Києві, стверджує, іноземці мають неабиякий вплив на верхівки свого керівництва.
І для нас це така ще одна можливість, що за наших полонених згадають світові лідери. І дійсно, що буде йти більш активніше процес.
В Україні ж акцію «Не мовчи, полон вбиває» влаштували в 25 містах, де з кожним разом виходить все більше і більше людей.
Ну, на перших акціях у нас було 400-500 людей, зараз приходить вже більше 1500.
На думку Олексія, який щойно повернувся з передової, якраз таки найбільша вагомість протесту саме в масовому характері, а тому завжди, коли має змогу, приходить підтримати родини військовополонених.
Мені абсолютно не байдуже, що відбувається у нас в нашій країні. Мені не байдуже за те, що хлопці зараз перебувають там. Якби я рахую, що всі ці акції протесту – це більше нагадування людям, які зараз у нас тут знаходяться в тилу, що війна продовжується, що вона нікуди не зникає.
Окрім плакатів різної величини з кричущими гаслами, учасники акції намагаються привернути до себе увагу своїм зовнішнім виглядом.
І я сьогодні трошки в такому релігійному образі, щоразу намагаюся щось вигадувати, не те, щоб, ну, по-перше, щоб привертати увагу, по-друге, це знову ж таки такий акт перформансу. Це ми маємо їм дякувати за те, що вони у полоні, вони витримали, і вони повернулися, і вони виходять на акції, щоб підтримати своїх побратимів.
Як ніхто біль своїх побратимів розуміє Вільгельм, який рік пробув у полоні.
Я вернул 47 килограмм веса, отбитые ноги, отбитые руки. Ну, то, что там про внутренние органы, я молчу. То нету витаминов, достатка питания, вечные избиения, издевательства, недостаток солнца, потому что на улицу выводят буквально на 30 секунд, и дай бог, чтобы ты туда дошел.
На повернення Вільгельма чекали рідні та друзі, тож тепер він виходить на акції, щоб підтримати родини своїх полонених побратимів.
Пані Олена запевняє, це є невід'ємною частиною колективної згуртованості.
Родини, дружини, діти, які чекають своїх з полону, для них це такий певний аспект підтримки. Вони виходять, ми спілкуємось, ми говоримо, ми бачимо один одного. Вони розуміють, що вони не одні.
Наразі в полоні залишається понад 1900 військових, з яких 900 азовців. Для них наприкінці кожної акції учасники співають гімн України з надією, що скоро побачать своїх рідних та друзів. Полон пекло, мовчання співучасть. Софія Потятиник, 10 хвилин для новин.